Хотіла трошки ж поспілкуватися сьогодні, прийшла до хати, щас погріємося, про доцільність обробляння городів, сільського господарства на конкретному моєму прикладі, на прикладі моєї сім'ї. Як у батьків є дача, і з року в рік у нас мама садимо картоплю під лопату. Мамо, давай візьмемо там мотоблоком уже всі садять. Ні, так як я посажу, ніхто так не посадить. Приходить час копати картоплю. Мамо, всі копають під трактор уже, ну давай вже, там і тьотя Ніна, і тьотя Люба, ну вже всі там, що там морочитись на тих городах. Ні, вони поріжуть картоплю. Хай як хочете, ви як хочете, якщо ви втомилися, це ваші справи. Їдьте, а я буду копати. І це таким умираючим голосом: я сама. І оце я сама, і ми з сестрою стаємо, убиваємось на тих городах. Ну добре, викопаємо той город. Що ми збираємо з того городу? Отакі горохи. А чого такі горохи? Мам, давай посадимо якийсь сорт картоплі. Ні, я не хочу. Оце тут у мене синя глазка. Правда, вона вже давно не синя глазка, якесь там щось вже сміття. Я не знаю, воно вже звелося, напевно, той сорт. Але у когось, ну, завжди є якісь асоціації. Вона з року в рік садить одні ті самі сорти, там, із села, із, скажімо так, своєї батьківщини, якусь там картопельку. Та картопля тут, наприклад, ця картопля була привезена з піщаних ґрунтів Київської області, посаджена в Чернігівській області в чорноземі. Вона, ну, щось їй не підходить. Може, не ті ґрунти, не ті умови. От, можливо, сорт потрібно було давно оновити, якщо б вона хоча б знала назву цього сорту. Але ні. От вона, ні, він був солодкий. Мені подобається ця картопелька, тому що вона розварюється. От я люблю отаку там для пюре, а це ж мій сорт. І от з року в рік ми ці горохи перекидаємо по городу під лопату. <laughs> Ну, а смисл, ну смисл. Мам, давай посадимо класні огірки. Ну, ти садиш той ніжинський, от, наприклад, дача в Чернігівській області. Що таке ніжинські огірки? Це вже бренд. Не так далеко від нас місто Ніжин, всі старожили в нас в Чернігівській області там садять цей сорт. Да, він чудовий для консервації, для соління. Чудовий він, коли якісь збігаються певні умови для його вирощування. Звичайно, що всі огірки люблять підживлення, і сорти, і гібриди. Але от саме цей сорт у нас, можливо, йому щось там уже не підходить в цих умовах. Не ті, скажімо так, літо не таке, погодні умови не такі, більш дощу або там більше спеки. Ну, не виростає. У нас тільки перші ці корнішончики маленькі, що вони там без гіркоти. Ми бігом їх збираємо, щоб вони ще не накопичили в собі цю ж речовину в такому вигляді, що їх уже їсти неможливо. Далі вже тільки соління. Тобто воно там, якщо доростає до певного вже розміру, ну, вже зовсім гірке. У нас чудові, мама робить консервації з цього ніжинського огірка. Але ж він переростає. Вона не встигає, ми як з сестрою, ну це ще понятно, що це ще було до війни, ми з сестрою там приїжджаємо на вихідні на дачу, вибрали, а де ж, типу, хочемо салат зробити, да, а де ж огірки? Ну, вон підіть вирвіть, ну лежать отакі кабани, гіркі вже. Мам, а що ж ти не вибрала? А я не встигаю. Ну, давай посадимо щось таке, ну, більш цікаве, може, якісь там корнішонного типу, якісь гібриди. Ні, я таке не хочу. Це ГМО. Все, у мене все упало. <laughs> Вона дійсно думає, що це гібрид, от назва гібрид, що це щось штучне якесь таке, щось там з ним таке зробили, що це щось таке генно модифіковане і страшне. От вона буде садити на почесному місці, вона посадить ніжинський огірок завжди. Хоч він не вродить, буде купа консервації, але в свіжому вигляді ми приїжджаємо на вихідні, жодного салату не можна зробити, все гірке. І коли я привозила з роботи це ж насіння, мам, посадимо в цьому році? Да, посадимо. Ми з сестрою їдемо, ну, завжди ми там щось допоможемо, щось там підкопаємо, принесемо, а такі вже роботи от мама любила робити завжди сама. Вона сама буде сіяти. Лишайте мені, каже, я сама, я знаю, де йому місце, отам йому буде краще, лишайте мені, ви мені поможіть там таке щось, ну, картоплю там під лопату посадити, да? Або щось там перекопати, перенести, винести картоплю, наприклад, з погребу. Ну, ж такі щось важкі роботи. А все садити я буду сама. І от ми завжди приїжджаємо, а де ж ті огірки? Не питайте. Потім, ну, якось так з цим з'їжджалось, а потім я знайшла ті огірки. Вона їх садить, знаєте, як в кінці городу, низина, там, де трактор наверне, такі купи. Там вже нічого не росте, тільки гарбузи, тому що вона розбити ті брили не може. Вона туди садить або кукурузу, щоб там, головне, щоб зійшло і пішло доверху, або гарбузи, щоб заплило і не росли бур'яни. От вона туди каже, я насіла, я посадила там кукурузу, а під кукурузу накидала ваші ж ці гібриди. Хочуть, хай як хочуть. <laughs> Хочуть ростуть, хочуть не ростуть. Ну і отак от у нас усе. Я беру те, що я хочу, бо це я знаю, а це щось таке неприроднє, це щось таке страшне. От. І у нас оце наше земледілля, скажімо так, наше сільське господарство, оце все зводиться до того, що мама вперлась, я хочу робити так, як я хочу. Вам не подобається, робіть у себе, як ви хочете. Це в неї є ще кума тютя Надя.
І от вони, одна сидить в Київській області на піску, а моя сидить мама в Чернігівській області на чорноземі. І оце в них оці городні батли. А ти вже посадила картоплю? Ой, блін, а я ще ж не посадила. І це починається, хто перший, хто перший. Там другий, а в тебе вже зійшло? Ні, не зійшло. І в мене не зійшло. А ми приїжджаємо, а в мене вже зійшло, а в тьоті Наді ні, ха-ха-ха. Ну, так, тьотя Надя упорно садить огірок Фенікс в пісок, ну вона там щось підживлює. І каже, так родить, так родить. Отакі, значить, кабани. Вона теж це до жовтляків їх запускає. А потім вони, каже, мам, а теж ж у неї ніжинський огірок теж жовтляки вічно. Вона вже їх доводить, вона не встигає їх зібрати і доводить їх до великих вже жовтляків. Кажу, мама, що ти будеш з ними робити? Мама не тримає там, як вона заїжджає в село, вона не тримає хазяйства, ніяких курочок, нічого вона не тримає. А вона ще додумалася, вона, кстати, прикольно робить, я собі теж, якщо в мене будуть перестиглі огірки, я собі теж таке зроблю, дуже зручно. Комусь, може, буде цікаво на замітку. Огірки перерослі. Ну, хтось там закриває кружальцем оці ж корнішончики, тільки закривати їх не в соку, а в натертому перестиглому огірку. І, ну, головне, щоб там менше насіння туди вибрати ложкою з самого огірка. Засолений цей натертий огірок можна використовувати, ну, як варити там розсольники. Да, зразу з банки взяв пару цих ложок, кинув в суп, і такий розсольник виходить. Ну, це ж моя мама отаке робить з ніжинськими огірками. Вона допускає до переростка, а потім їх нема куди дівати, вона вже там кружальця ріже, а коли вже кружальця в банку не влазить, тоді вона починає їх терти на тертушку. Чи доцільно їх так вирощувати? Для чого ми їх вирощуємо? А тоді ця консервація просто стоїть. От, наприклад, батько зараз приїхав до мене в гості. Він у мене їсть з моєї, скажімо так, з мого льоху, мої консервації, мамині консервації четвертий рік стоять у неї там. Сестра машиною привозить, завозить, там якусь баночку чогось візьмуть у неї. Ну, в таких об'ємах воно не потрібне. І з року в рік оці ж трьохлітрові банки огірків, натертих на тертушку у власному соку. Ну, а хочеться якогось корнішончика. І ти ідеш той самий там АТБ, дивишся той ніжинський огірок, тільки щоб був отакий корнішончик, і купляєш ніжинський огірок, який твоя мама вирощує, але твоя мама не зриває його в тій стадії, в якій його можна гарно закрити. Це що, перевод продукту чи що це? Чи це просто власна впертість, напевно. В цьому році я ж уже понабирала насіння. Думаю, я ж тут сама собі хазяйка, я сама собі посажу те, що я хочу. Тут уже мами немає, тут мені командувати ніхто не буде, що копаємо тут і садимо це, і тільки цей сорт. Я вже там назамовляла і картоплю якусь.
Щоб посадити, знати, яка назва сорту, які її характеристики. Ну, тобто мені це цікаво. Подивитися опис, чи співпадає, чи не співпадає, чи те я вирощую, чи не те. Просто вирощувати горох якийсь, отаку картопельку, да, як от мама мене, як мене баба казала, куряча, свиняча картопля. Може поїхати в інститут картоплярства в Немішаєво купити. Мама, як називається? Я не знаю, це моя картопля з Ясногородки. І все, і оцей горох з року в рік садиться. Разом їздила на ту дачу, допомагали матусі, бо нам їй дуже шкода було, що мама так на городі працює. Вона каже, а для кого я це роблю? Я це роблю для вас. Вам це не потрібно? Ну, їдьте, а я все одно зроблю. І ми з сестрою так сльозу пустимо, матусі треба знов допомогти. І ми їдемо, ми їдемо на ту дачу і копаємо, перевертаємо, не то, що копаємо, ми просто перевертаємо лопатою 20 соток городу. Безтолкове ведення хазяйства, чи як, чи власна впертість, чи якісь забобони свої, що я так хочу. Коротше, я вирішила, що в мене так не буде. <laughs> Саме головний посил цього відео, я вирішила, що в мене так не буде. Наша мама завжди боїться чогось нового. Вона боїться не то, що навіть не експериментувати. А я завжди роблю отак. Не хочете так? Не допомагайте мені, не робіть тоді. А я все одно зроблю так. Я в цьому році набрала насіння, я таки маму умовила посадити. Ну, не знаю, посадить чи не посадить, але, в принципі, погодилась. Дід буде їхати, він їй торбинку привезе. Тому що я їй скинула свої фотки. Дід їй показав. У мене батько набагато більш продвинутий цей користувач. У нього телефон сенсорний, ну, Android сенсорний. Дідусь собі ще ставочки на спорт робить. Він, ну, цікавиться життям, дивиться YouTube, якісь там фільми. Тобто дід у нас активний користувач. А у мами кнопочний телефон. Вона не хоче, їй не потрібно. Відео вона не дивиться, в неї немає ні вайберу, нічого в неї немає. Вона дивиться тільки телевізор. Можливо, знаєте як, я може погоджусь із картоплею, там, із-за того, що це пам'ять про її там батьківщину, про її дитинство, про її маму. Але, ну, вже багато є, воно не актуальне зараз. Можливо, той сорт був гарний. Ну, якби вона знала його назву, можна було б оновити цей сорт. А так, я ж кажу, безтолково садимо, перекопуємо 20 соток. Просто перекидаємо лопатою землю. Я умовила маму взяти в цьому році разом з твоїм ніжинським огірком, там відступити трошки місця і посадити якийсь гарний гібрид, щоб можна було і на салат взяти, а ніжинський огірок будеш консервувати, як і далі. Там уже, правда, треба на кришках цими маркерами понадписувати, тому що там, не знаю, 19-й рік стоїть, 20-й рік, ще <laughs> Довоєнні закрутки стоять. Ну, що зробиш? У нас так, а у вас? У мене мама ж Ютуб не дивиться, вона дивиться тільки телевізор і любить, знаєте, як перекидні календарі, от щоб було, ну, там на стінку і відривати листочки. І календар в неї є, і всякі там, якщо попадаються тематичні передачі там на телевізорі, якщо вона якось там включить канал, щось буде цікаве йти, вона може зависнути і подивитися. Вона погодилась на гібрид огірка з назвою Надія. Надєжда, він ще попадається в інтернет-магазинах, буває підписано Надія, буває підписано Надєжда. Тому що мою бабусю, її маму, звали Надя. От, ну, можливо, асоціативно воно їй зайшло. Вона погодилась, що ну давай спробуємо. Я їй зачитала, пояснила все. От. І в неї є кума тютя Надя. Я ж кажу, що ви хто перший, хто перший. От. І вона ж, та хай буде з Феніксом, а я буду з Надією. От з-за цього вона погодилась. Я зробила таку підборку, це ж як для мами, да? Тобто я її роздрукувала, відео вона дивитися не буде, я її роздрукувала. Це я їй на іншому листочку зроблю, це просто я так дрібним шрифтом для себе там як робила, копіювала. Я їй там, ну, кожен гібрид, фотографія з пачки і опис на пачки насіння, вона читати також не буде. Каже, там може написати все, що завгодно. От. А один єдиний раз у нас проскочив гібрид, вона посадила, дуже, дуже була довольна, що такий огірок прикольний, так, ну прикольний, ну вообще, каже, вообще, вообще. А проскочила, тому що це був гібрид, і просто на пачці з насінням не було вказано на титульній сторінці, не було вказано, що це гібрид F1. Просто був огірок, назва, а отут уже на звороті було там опис і написано не F1, а там таке-то, я не пам'ятаю, що була за назва. Тобто назва на-на-на, це гібрид, і далі за текстом називається. А вона ж не читає зворот, вона не читає. Вона по фотографії подивилася, не написано, що гібрид, вона із-за того проскочила. От, ну, ми пішли іншим шляхом в цьому році. Можливо, нам вдасться. У мене, до речі, дуже було багато відео. Ну, я любила таке вирощувати, там, фотографувати, що в мене виросло. Але воно в мене все не зберіглося, воно все осталось там, скажімо так, осталось в прошлій житті. Згорів ноутбук, загубилися там ті флешки. От що означає, треба вчасно зберігати не на один носій, а на декілька. Якісь там щось, добре, що хоч дитячі фотки пооставались, а всі мої оці городні справи, нема що подивитись, будемо починати по-новому. Так що будемо експериментувати на городі. Підписуйтесь, буде цікаво.